У кінотеатрі «Родіна» в різні періоди його існування намагалися створювати особливу атмосферу, яка поєднувала традиції кінопоказів із новими формами дозвілля.
Вы знаете, вот есть такие вещи, о которых можно сказать, культура идет в быт. И вот однажды я прихожу в кинотеатр «Родина», вот, и вдруг необыкновенно вижу то, что никак не мог увидеть в кинотеатре. Дело в том, что в этот период, вот где-то в середине 80-х годов, между сеансами играла музыка. Причем музыка живая. Я захожу в кинотеатр и вдруг вижу, сидят на возвышении целый ансамбль. И они играют самые популярные мелодии того времени. И даже немножко ошарашенные таким видением заходили туда те, кто покупал билет в кинотеатр на сеансы, они все были немножко удивлены. Как так? Играет живая музыка. Это 10-15 минут между сеансами вот, развлекали посетителей кинотеатра «Родина».
Я ходил, я так ждал, я был зол, я ушел.
И я ходила, и я ждала, и я сердилась, и я ушла.
Під час новорічних свят кінотеатр часто ставав центром сімейних розваг. У фоє проводили вистави, які супроводжували покази новорічних стрічок.
Одного разу, одного року, всі дитячі канікули ми працювали там. Я взяла свого чоловіка, а так як в мене була маленька дитинка, мій Ромка, то зазвичай ми взяли його з собою, тому що сеансів було багато, це був цілий день, і наша дитина, ми її нарядили маленьким Новим роком, він був з нами. Спочатку дитина дуже раділа цьому, тому що всі абсолютно фільми він міг дивитися безкоштовно протягом перших 2, 3, 4, 5. Коли вже було 10 днів, дитина сказала: «Ні, хвате, <laughs> я більше не хочу». І таким чином ми якось там вже допрацювали. Але для мене цей кінотеатр «Родіна» став таким осередком родини, да, тому що мій чоловік, мій син 2 тижні прожили в цьому кінотеатрі «Родіна».
«Родіна» проіснував до 2014 року. Сьогодні у будівлі розташовується ресторан.